І знову привіт. Нарешті закінчилась битва за замок. Вона тривала дуже довго. Хто воює на замку, він це розуміє. І я так думаю, що в кожного вже там великий палець болить нажимати ці лікування. То хто грає, той мене зрозуміє. Але що поробиш? Треба допомагати, бо тебе ж теж лічать. Ну що, друзі, я що я можу сказати? Цього разу ми не перемогли. Переміг інший клан. Клан В К Н. Ну, потужний, потужний клан, тому що в їхньому клані є самий сильний гравець на нашому сервері. І ви самі розумієте, якщо є сильний гравець, то це вже п'ятдесят відсотків успіху. Тому що його сила допомагає всім іншим. Так що, друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас триває битва за замок. Я зайняв, по-моєму, п'ятнадцяте місце на сервері. Так що вітаю В К Н і його команду з перемогою. Вони довго до цього йшли, і нарешті вони її здобули. Так що хай все буде якнайкраще. Всіх з наступаючим Новим роком. Веселих вам свят. Підписуйтесь на канал. Вам це нічого не стоїть, а мені приємно. Давайте допоможемо розвивати мій канал. Якщо було приємне відео, ставте лайки. Пока-пока.